У сьогоднішньому відео я покажу вам, як потрапити в список щасливчиків, які отримують нагороду від StarkNet. Це буде один з найбільших airdropів у 2023 році, де ви зможете заробити сотні або навіть тисячі доларів за свою активність та пару доларів вкладень у комісію. А спонсором цього відео є мій телеграм-канал, де я публікую найважливіші події на crypto та фінансових ринках. Також даю актуальну аналітику і багато всього корисного, тому обов'язково підписуйся. Ласкаво прошу на мій канал, на зв'язку, як завжди, Криптовський. Це друге відео на моєму каналі на тему airdropів. Перше я знімав на тему, які активності потрібно виконувати в мережі zkSync. Тому обов'язково перегляньте його та приймайте участь у тестуванні мережі. Перейдемо до StarkNet. StarkNet – це швидко розвиваюча Layer 2 мережа, яка надає засоби для побудови децентралізованих додатків та контрактів. Завдяки високій швидкості та низьким витратам на транзакції, StarkNet є привабливим рішенням для проєктів, які прагнуть забезпечити своїм користувачам швидкі і безпечні фінансові операції. Цьому проєкту вдалося зібрати неймовірну суму 280 мільйонів доларів інвестицій, що свідчить про великий потенціал та зацікавленість спільноти. Тож давайте розглянемо, що саме потрібно робити, аби максимально збільшити шанси на отримання дропу.
Отож, для того, щоб користуватися мережею StarkNet, нам обов'язково потрібен буде гаманець MetaMask. Заходимо на сайт MetaMask офіційний та обираємо зручний для нас варіант. Я особисто буду користуватися розширенням для браузера Chrome. Також нам потрібен буде гаманець спеціально для мережі StarkNet. Це може бути або Braavos, або ArgentX. Також переходимо на сайт Braavos і скачуємо собі зручний для вас варіант. Перша активність, яку ми будемо робити, це, звісно ж, будемо переганяти наші ефіри через офіційний оригінальний міст StarkNet StarkGate. Ми обираємо мережу Ethereum, вводимо суму, яка нам потрібна, і натискаємо підтвердження в своєму гаманці. Також рекомендую вам обов'язково зробити ще зворотню транзакцію, тобто вивести через цей міст кошти з StarkNet. Але там є нюанс, що коли ви будете виводити, вам потрібно буде їх через, здається, добу заклеймити на цьому сайті. Тобто на Stargate, на мості потрібно буде заклеймити ефіри в основну мережу. Далі ми переходимо в міст Orbiter, також використовуємо його для того, щоб перевести кошти на StarkNet. Аналогічна дія, вводимо суму, підтвердимо транзакцію і поїхали далі. Третій міст, який ми будемо використовувати, це є Layer Swap. Переходимо в вкладку Cross-Chain, обираємо мережу, з якої будемо переводити в StarkNet, в моєму випадку це Ethereum. Вводимо суму і переказуємо кошти через цей міст. Наступна активність – це у нас буде тестування децентралізованих бірж. Перша біржа – це у нас є 10K. Переходимо на цю біржу, вводимо суму, яку будемо міняти, будь-який свап робимо. В моєму випадку я вам показую, як будемо міняти ефір на USDC. І таких транзакцій бажано зробити декілька штук, тобто, щоб у вас була якомога більша активність по гаманці. Також можемо додати на цьому дексі ліквідність, переходимо в вкладку Pool Обираємо пару, яку ми будемо додавати ліквідність, вводимо суму ефіра, USDC, додаємо додати ліквідність і знову ж таки підтверджуємо в гаманці. Переходимо до наступної децентралізованої біржі, це буде біржа MySwap. Під'єднуємо гаманець, обираємо пару, яку будемо міняти, міняємо ефір на USDC, підтверджуємо транзакцію. Також можемо на цій біржі додати ліквідність, обираємо зручну для вас пару, вводимо суму і додаємо ліквідність. Наступна активність, яку ми будемо робити, це ми будемо мінтити NFT. Переходимо на Mint Square, натискаємо кнопочку Mint, обираємо будь-який файл, який вам до вподоби, додаємо назву, додаємо описання і натискаємо кнопочку Mint, підтверджуємо ці транзакції в гаманці. Коли ви змінтите NFT, ви зможете їх побачити в вкладці Профіль в своїх колекціях. Також рекомендую виставити її на продажу, купити декілька NFT, перейти в розділ Explore, вибрати від найдешевших і за пару центів купити NFT для того, щоб у нас була якомога більша активність. Ще одна NFT-площадка, NFT Marketplace. Це є Marketplace Aspect. Тут також виконуємо ті самі дії, купуємо NFT якесь дешевше, одразу поставимо його на продажу. Можемо також взяти участь у аукціоні, тобто проробляємо ті самі дії. І остання активність на сьогодні, яку вам хочу показати, це придбання ID-ідентифікатора в мережі StarkNet. Для цього ми переходимо на сайт starknet.id, під'єднуємо наш гаманець, переходимо спочатку в вкладку Identities, додаємо плюсик, створюємо свій аккаунт, під'єднуємо до нього Discord та Twitter. Потім переходимо в вкладку Domain і шукаємо, який домен буде для вас найбільш релевантний, який вам сподобається, і купуємо його терміном на один рік, аби було дешевше, і купуємо цей домен. В принципі, це все, що я вам хотів сьогодні розказати на рахунок активностей мережі StarkNet. Ще хочу додати також, що ці транзакції, які ми робимо, бажано їх регулярно повторювати. Один раз в тиждень або один раз на 2 тижні заходити і додати ліквідність, забрати ліквідність, зробити будь-який свап чи якусь дію з NFT, тобто підтримувати якомога більшу активність мережі, тому що ми ще не знаємо, які будуть умови для отримання цього дропа. Наприклад, коли був дроп оптимізму, то в них була просто умова, що між першою та останньою транзакцією має бути більше, ніж 48 годин. Дроп арбітрума, наприклад, там були умови, що робити транзакції протягом 2 місяців, або 5, або 9 місяців, залежно наскільки ви активні, стільки ви отримали дропа свого. На цьому все, що я вам хотів розказати. Нагадаю, що текстову інструкцію ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі Дроп від Криптовського. Обов'язково підписуйтесь на цей мій YouTube канал, переходьте за посиланнями на мій основний телеграм-канал, підписуйтесь також на нього, пишіть коментарі до цього відео, чи виконуєте ви якісь активності. Дуже всім дякую за увагу, гарного дня і слава Україні!